Всім привіт, друзі! Зараз підемо поросяткам дамо сироватки. Я тільки доїння закінчив, вже 19:00. Управився і треба дати там трошки молочка залишилось. Зараз вам покажу, що там у мене залишилось в відерці. Тому що коли я апаратом мілку додоїв, я руками трошечки перевіряю все одно, чи залишилось молоко в вимені, чи ні. І ото трошки в відро перевіряю. І як перевірив все, потім оцей ізлішок, так сказати, там буває чашка, ну чашка молока до півлітри. Тому що все одно, коли вим'я пусте, апарат погано останнє молоко видоює. Я його трошки руками забираю, перевіряю вим'я, обробітку після доїння, обробку роблю, і якби на цьому все. А ото лишненьке потім сироваткою мішаю і даю поросяткам. Ходімо, зараз покажу вам. Зараз вам покажу. Оце трошечки залишилось молочка, бачите, в відерці, те, що я додоїв. А от жирненька сироватка. Свіженька, свіженька, свіженька. Зараз сюди половинку оділью. Так, отакого жука знайшли.
Щипать Что ты щипать умеешь?
Ну это рогач, да? Это, наверное, это самка рогача. Жучок, это девочка рогача, дівчинка. То є з великими рогами, то мальчик. Ти що, нос набив чи що? Ти носом ударився, Бодя? Ото так падав.
Что ты щипаешь?
І синяк. Бігає, кози його збивають.
Что ты он щипает?
Зуба вот этими, да? Рожки, не подставляй палець, то ще за палець укусить тебе. Кози вже домой хотят, давай их загоним. Козы, пошли назад. Пошли домой. Снежа, давай. Давай, Снежа, домой. И ты домой. Уже як нагулялись, так все, можна їх загнати. Такс. Опа. Ну що, я відлив уже поросяткам. Зараз вам спробую показати, як вони чекають від мене сироватки. Пацики. Так, відкриваю. То ми сьогодні двох вигулювали. Так, вони можуть втікти. Так. Назад, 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 назад. Назад, назад. <laughs> Всі не стають. Ото тут та мала не вміщається. Зараз я відро викину звідси. Що? А давай ми отак зробимо. Оцього великого заберемо. І ще одного великого заберемо. Та диви, диви. Як ти? А ну, все, все, все. Тікай. Тікай, тікай. Ви вже попили. Дайте другим попить.
Ви і так величенькі. Тікай, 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 тікай. <laughs> Трошки подержу, щоб там мала попила. Отак, отак, отак. <laughs> Мала он влізла. А цим не хватає міста. Так. Подождіть. <laughs> Ну добре, тепер хай самі вже розбираються. Отак вони сироватку люблять, просто капець. Так. Ти давай там лишнє не хватай. То вже давишся. Кабасик. Кабанчик. <laughs> А ця малеча так стала і попробуй тепер витягни отсюда, да? Попробуй вас оттуда тепер витягни. Так. Що ви тут мені корм розкидаєте, а? Трошки викидаєте корм, гавнючки. Ну, зовсім трошки. А так, в принципі, оце їдять. Ще багатенько сипати не буду, то починають викидати. Да? Гуляли з одною, в тіктоці там я показував, що ми гуляли. Бачите, де у них туалет? Туалет ось тут. Отак мокренько, водичку тут п'ють. Це для більших була поїлочка. Вона поки що не працює. А ця працює гарно. Бачечок завжди свіженька вода, підкачуємо. Ну, поки що вони в день випивають пів бачка. 10 літрів десь випивають. Ну, ще ж сироватку п'ють. Ну, я їм як? Я їм комбікорм насипав. Получається, ковшик комбікорму їхнього поживного, ковшик висівок. Да? Ви вже наїлись, молодці. Допивають зараз ті, що не напились. Та не наїлись, да? Отакі ви ручні. Ті такі не були, а ці прям ручненькі. Ці прям не тікають, не бояться, да? Отакі ви. Отакі ви малюки. Отакі ви малюки. Отакі ви малюки. Так що все в них потихеньку. Навоз хороший в них. Тікай, тікай, тікай. Тікай. Навоз в них хороший, все нормально. Давайте. Тікай. Тікай, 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 тікай. Тікай, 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 тікай. Зараз я трошки вони вас вичищу. Ні, на вулицю я вас сьогодні не беру. То деякі гуляли. Тікай. Давайте. Ух ти, ти вже хочеш на вулицю вийти, ну. Тікай, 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 тікай. О, а оця помічена гуляла сьогодні на вулиці. І вона вже знає, як виходить. І вже проситься, щоб я її випустив.
А я не випускаю. Получається, ковшик їхнього поживного. А, це Мілкін пайок. Зверху соємику. Отаких висівок ковшик. Ковшик їхнього комбікорму, а ковшик висівок. І оце все діло заливаю сироваткою. Вони там, ну таке типа кашки щось їдять, таке зволожене. А тут постійно у них сухеньке їдять. І коротше, отак от вони харчуються, малишата. Ходімо, там корову випустив гулять. Мілка, ти тут? А я думав, де ти є? Оце в дворі випустив її попастись, вона вже водички попила, прийшла з пасовища, була прив'язані були. Водички напилась, потім пішла на дойку, з'їла свій комбікорм. Це ж вона зранку з'їла, в обід з'їла. І оце ж ввечері подоїв її, і вона пайку комбікорма свого з'їла. Пузатенька, а тепер не захотіла йти в загон. Вона знає, що я буває її випущу, поки я там молоко проціжую, поки я там справами займаюсь, там апаратом, миття апарату, всі діла. Вона, виходить, ось тут пасеться. Отуди ходить, тут вона не вийде. В принципі, тут загорожено. І вона така. І нам менше потім косить. Вона це все поз'їдає. Ну, єдиний мінус, що вона нагадить. Отут ми, мабуть, всією сім'єю по очереді, так сказати, вступили в її какахи. Воно та прибрати, прибрати, прибрати треба. Аня на мене не ругається, що я випускаю, що вона тут десь кучку навалить. А нам все ніколи і обходить ні, так ми повступали всі. Ну то до грошам, так сказати. Тому такі справи, нічого. Зараз трошки попасеться та піде в загон. Пити водичку та відпочивати. Ну там похолодання йде. Йде похолодання, тому підуть на ніч в сарай скоро. Така гарна погодка, так я звик, що чистити у них не треба. В загоні ночують, в загоні живуть. Можна сказати, на пасовище, потім в загоні. А тут прийдеться йти на ніч в сарай, бо до -1 передають похолодання. Ось такі от справи. Ну, а що поробиш? Мілка, ну що, пошли до Оскара? Підемо до Оскара. Ось такі справи. Працюємо потихеньку. Сьогодні сусіду зробив огород. Просив сусід, так в два сліда гарно мотоблоком зробив. Собі насіння тільки починає там прокльовуватись. Зараз вам трошки покажу.
Ну, погано видно, але ж там трошечки-трошечки починає прокльовуватись. Експарцет той, що я посіяв. Ну, але ж морози передають, не знаю. Може замерзнуть, вимерзнуть. Так що такі справи. Мілка, виходь від машини. Виходи отсюда. Що це за жук? А, це той самий жук. Ух, який зубастий.
Ой-ой-ой.
Ох-ох-ох.
О, смотри, фото классно, смотри.
Мілка, йдемо в загон. То я її сьогодні перевів на те місце, де Оскар пасся. Він все одно поганенько випасає, ну він же не доїться. І тому його поставив на її місце, там вона вже гарно так випасла, ну але там травичка все одно є. А її оце на Оскара місце. Так вона так гарненько за день сьогодні так прям випасла. Дуже гарно випасла. Молодець, дівчинка. Зараз загончик загоним. Хай сінця поїсть. Ну не хочуть їсти сіна. Оце на випасі. Ще люцерна така дрючката. Такі одні палки, так сказати. Не хоче. Це ти в загоні. В загоні. А цього друга, то він тут розвалює загон. Чекає Мілку, поки вона на дойки, оці півгодинки. Так я його тут припинаю. Прив'язую, отак прив'язав. І все. Він там їсть свій комбікорм. Хоче сіно жує. Він просто заходить, п'є воду, коли я їх приганяю з пасовища. Ну і дах добре, тепер коли дощ, тут у них буде сухенько. Треба ще отам трошки плівки додати. Та й отут не вистачило мені отут ще полоску. Та хочу дошку додати ще отак от на бік сюди, щоб отак на таку висоту вище них, щоб ще трошки збоку дощ не забивав. А потім там ще оту містинку треба теж буде отак от закрити. І буде красота. Якщо осінню там підуть холода, дощі, на день можна ще довго-довго до морозів, до сильних тримати тут. Да, мілашка? Да, моя дівчинка, да, моя дівчинка. Та ти ласкава, да, тобі підійти пооблизуватись так. Нічого більше не треба. Молодець, моя ти хороша. Давай, давай цього хлопця відв'яжемо, то він може ще водички поп'є. То його комбікорм з солью. Ну як комбікорм. Дивіться, який красень. Я йому практично взагалі не даю ніякої ні соєвої макухи, нічого і близько. Оце три ковшики висівок отих мучненьких. Ну, висівки, вон якісні, я просто беру висівки класні. Прям на млинок їжджу.
Три ковшика. В трьох ковшиках може кілограмчиків біля двох, може кіло 700, може інколи і два, коли більше мучності. Оце він десь в районі 4 кілограмчиків, 3,5-4 кілограмчики на добу отримує висівок з сіллю. Ніяких вітамінів, нічого. Ото їсть сінце і росте хлопчик. Отакий уже красень. Бачите, на фоні мілки. Вон яка мілка ростом. І який цей красень. Уже гарненький. Ну, загодовувати я не хочу, щоб він був робочим бичком. Документи йому дороблю. Ще в планах Михайло Травецький там дав мені контакти, де так сказати, здати кров на аналіз на гена 2. Оце я хочу цим зайнятись, зробити, бо мені хочеться дізнатись, чи є в нього гена 2. Оце зроблю. І буде такий бичок у мене. Як мені буде вже не треба, я його буду продавати. Ну, це так, це в планах. Тому такі справи. Отаке коротеньке відео. Працюємо, працюємо, працюємо. Роботи дуже багато. Зараз немає часу, їжджу в місто, лікую спину, бо у мене прийшов час, так сказати, проходити іглотерапію і масаж, тому що десь защемляє мені, ну так сказати, кровообіг і стан такий починається. Ну, коротше, хто знає, що таке, <laughs> така проблема є. Отакі шийні відділи, хребтові відділи, як сказати ще, вегетативна система, коли, ну, невралгія, так сказати, чи як його назвати, <laughs> ще не знаю. Коротше, такі от справи. Треба періодично мені підліковуватись. Тому і кошти зараз це вивожу. Ну, це таке діло. Треба за здоров'ям слідкувати, щоб нормально себе почувати. Роботи дуже багато. На роботі, вдома, ще оце їздовня в місто. Всім миру, друзі, всім всього найкращого. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Всіх радий бачити на каналі. Я та мої тваринки раді вас всіх бачити. Та й моя сім'я. <laughs> Всім дякую за увагу.